Привіт-привіт! Безмежно рада вас бачити на своєму каналі. Я Катя, спеціаліст по роботі з підсвідомістю, майстер тілесних та енергетичних практик та нумеролог. І сьогодні ми будемо з вами робити такий комплекс вправ. Це будуть тілесно-енергетичні вправи, які допоможуть нам розігнати нашу енергію по тілу з самого ранку, щоб ми на весь день відчували такий заряд енергії. Взагалі хочу сказати, що будь-які ресурси, які вам потрібні, їх не треба десь шукати ззовні. Будь-які ресурси, які вам треба, вони вже є всередині вашого тіла. Але якщо ви, наприклад, їх не відчуваєте, наприклад, ви зранку прокидаєтесь, розумієте, що енергії немає. І ми так звикли, да, я там піду, вип'ю кави, наприклад, щоб взяти цю енергію. Ця енергія, вона вже є всередині вас. Просто якщо ви її не відчуваєте, якщо ви не відчуваєте того ресурсу, який вам треба, отже, він знаходиться в такому сплячому стані. І наша задача через тіло, через тілесно-енергетичні вправи, такі комплекси, розганяти нашу енергію, розбуджувати, да, енергію всередині себе, щоб ви могли відчувати її от по своєму тілу. Не просто, що вона знаходиться в сплячому, да, такому режимі, а щоб вона вам допомагала, щоб ваше тіло допомагало вам у вашому житті. Ну і, власне, цей комплекс, який ми будемо сьогодні робити, він буде направлений на те, щоб зранку прокинутися, розігнати енергію, вже йти в свій день такий більш заряджений. Комплекс ми будемо робити стоячи, тому ми стаємо. На рівнесеньких ногах можна трішки зігнути в колінцях, тобто, щоб ваші колінця були трішки такі м'ягусенькі. Ми стаємо на двох стопах міцно. І ми будемо трішки дихати, будемо трішки заземлюватися, і ми робимо глибокий вдих і видих. І в цих практиках, да, в тілесно-енергетичних практиках, це практика, яку ми будемо з вами зараз робити, ми дихаємо через рот. Тобто ми будемо робити глибокий вдих через рот і видих через рот. І зараз ви можете покласти одну долоню на свою грудну клітину, іншу на животик. І прям зробити декілька глибоких вдихів та видихів через рот. Прям робимо глибокий вдих і видих. І ми розслабляємо нашу щелепу. Ми прям відкриваємо, да, широко рот, відкриваємо нашу щелепу, розжимаємо, якщо в нас є трішки тут затиски. І робимо глибокий вдих і видих. Можемо прикрити очі, зробити ще один глибокий вдих і видих. І ще один глибокий вдих. І видих. І відчуйте опору під своїми ногами. Відчуйте, як ви міцно стоїте на своїх ногах. І можна, знову ж таки, прикрити очі і уявити, як ви своїми ногами так ніби вростаєте, ніби коріння, да, пускаєте в землю. І прям відчуваєте, як ваші ноги так заземлюються. І прям вростають коріннями в землю. Ви можете прям спробувати похитатися от тілом вперед, назад, вперед, назад. Але ваші стопи міцно стоять на підлозі, вони не відриваються. І прям відчуйте цю опору під своїми ногами. Відчуйте, що ви міцно стоїте на своїх ногах. І робимо ще один глибокий вдих.
І видих. І ще один глибокий вдих. І видих. І зараз почніть пальчиками на ногах, от ніби перебирати так пісочок, да? От пальчиками на ногах, я вам показую на руках, тому що в мене ноги не видно. Ми робимо так пальчиками на ногах, починаємо просто так загрібати ніби пісочок. Ми заземлюємося. Таким чином, коли ми так робимо, ми заземлюємося. Якщо ви будете в якійсь ситуаціях відчувати, що ви відлітаєте, або вам стає якось погано, або ви відходите в голову, тобто ви відчуваєте, що я відлітаю, тобто я вже не тут, я не відчуваю опору під ногами, я вже відчуваю, що земля йде в мене з-під ніг. Що ми робимо? Ми починаємо гребти пальчиками, так ніби перебирати пісочок. Навіть якщо ви будете на вулиці, навіть якщо ви там в взутті будете, ви можете почати просто перебирати пальчиками. Таким чином ви зможете заземлитися, і ваше тіло, да, сигнал дасть в мозок, що ми в безпеці, ми відчуваємо опору, ми відчуваємо землю під своїми ногами, отже, все нормально, можна заспокоїтись. Тому такий вам лайфхак, можете користуватися. І ми починаємо далі, да, ми прибираємо пальчиками на ніжках, ми закриваємо очі, робимо глибокий вдих і видих. І ще один глибокий вдих. І видих. І ми продовжуємо перебирати пальчиками на ногах. Закритими очима ми уявляємо, як ми спускаємося в центр землі, в ядро землі. Прямо в центрі землі побачите енергію червоно-помаранчевого кольору. І ми продовжуємо підбирати пальчиками, перегрібати. І уявляємо, як ця енергія червоно-помаранчевого кольору починає підійматися вгору. Вона проходить крізь всі слої землі і опиняється біля ваших стоп. Робимо ще один глибокий вдих та видих. І прям візуалізуємо, як ця енергія червоно-помаранчевого кольору починає заходити в ваше тіло. Вона проходить крізь ваші стопи, і ми продовжуємо перебирати пальчиками на ніжках. І ця енергія червоно-помаранчевого кольору заповнює ваші стопи, ікра, коліна, бедра. Робимо ще один глибокий вдих та видих. І ви можете сказати таку фразу «Я є», «Я тут». Можна прям голос повторювати. Я є, я тут. І ще раз я є, я тут. Прям легалізуємо ці відчуття в своєму тілі, прям відчувайте, що відчуває ваше тіло, да, на цю фразу, коли ви говорите «я є», я тут. І дихаємо, робимо глибокий вдих, видих.
І уявляємо, як ця енергія починає підійматися вище до нашого тазу. Можемо покласти ручки на наш таз. І тут ми трішечки ширше розставляємо наші ніжки, трішечки згинаємо їх в колінця, наші колінця такі м'ягусінькі, трішечки підсідаємо, да, вниз. І зараз ми будемо піднімати наші стопи, тобто ми пальчики, да, ми залишаємо на місці, а стопами ми будемо починати їх піднімати вверх-вниз, вверх-вниз, створюючи таку вібрацію. Ми починаємо так ніби пружинити і прям відчуваємо цю вібрацію саме в тазу. Тобто ми не дуже, да, задіюємо нашу верхню частину нашого тіла, ми більше працюємо з нижньою. І оцю вібрацію, да, яку ми будемо робити від наших стоп, ми уявляємо, що ця вібрація починає розтрясати, да, наш таз. Тобто ми починаємо так прям трястись, трястись, трястись і відчуваємо, наскільки живим, таким пульсуючим стає наш таз. Тобто ми відчуваємо, прям, як ми починаємо пульсувати саме от в районі тазу. І ми починаємо дихати, ми не забуваємо дихати, ми дихаємо через рот, робимо глибокий вдих і видих. І ми продовжуємо це робити. І коли ми дихаємо, ми робимо глибокий вдих через рот, а з видихом прям можна видихати на ха. І глибокий вдих. Ха. Ми продовжуємо це робити, продовжуємо так ніби відбивати, да, наші п'яточки від підлоги. І утворюємо таку вібрацію в нашому тазу. І ми дихаємо. І продовжуємо ще це робити. Якщо ми говоримо за наш таз, то в нашому тазу живуть дуже багато, от саме в жінок дуже багато заборон на сексуальність, на проявлення, на жіночність. І взагалі от наша, да, сексуальність. Живе тут сексуальна наша енергія, а сексуальна енергія – це наша життєва енергія. І тоді, по суті, якщо в нас є заборони, якщо в нас є блоки, да, в нашому тазу, тоді ми не можемо, умовно, повноцінно використовувати цю енергію, яка в нас є, тому що вона просто блокується цими ситуаціями, які в нас були впродовж всього життя. І коли ви можете робити такі рухи, тут можуть приходити або колишні партнери можуть приходити, або можуть приходити якісь там ситуації, де вам говорили, що не можна проявлятися, що не можна бути якоюсь, там не можна бути жіночною, сексуальною, це там небезпечно і так далі. Якщо вам приходить якась така ситуація, ви можете прям закрити очі і уявляти, як ви ніби так гачком спускаєтесь в ваш таз, так ніби підсеплюєте цю ситуацію і з видихом прям да, ніби видихаєте. І ще раз, ми уявляємо, ніби ми так гачком спускаємось в наш таз, підсеплюємо, да, оці неприємні емоції, якісь неприємні відчуття, можливо, якісь спогади приходять, прямо так гачком, ніби ми це зачерплюємо, і з видиха прям І видихаємо з нашого тіла. І продовжуємо, продовжуємо, ще трішки робимо таких пульсуючих рухів. І прям відчуваєте, як таз стає такий пульсуючим. І дихаємо, дихаємо, видихаємо. Ви можете прям робити це закритими очима, бо тоді у вас буде більше концентрації всередині себе, більше концентрації на себе. Дихаємо, продовжуємо, ще трішечки, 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 продовжуємо. Вдих, видих, вдих, видих. Супер, молодці. І ми піднімаємося вище. Ми піднімаємося вище до нашої грудної клітини. В нашій грудній клітині живуть дуже багато образ на інших людей, а в першу чергу образи на себе. Тому ми закриваємо наше серце. Коли ми закриваємо наше серце, то, зрозуміло, наша енергія, да, знизу, вона не може піднятися вище, пройти, да, крізь наше тіло. І тому нам дуже важливо відкривати наше серце. І що ми будемо робити? Ми будемо робити такі рухи, ми будемо відкривати нашу грудну клітину, будемо відкривати її назад, видихати. І коли закривати, вдихати. І прям коли ведемо її назад, прям і ведемо вперед, да, закриваємося. При цьому ми ще додаємо рухи руками, тобто ми разом робимо ось так. Коли ми розкриваємося, ми видихаємо, прям з видихом. Ха. І вдихаємо. Ха. І вдихаємо. І коли ви розкриваєтеся, прям уявляйте, що ви розкриваєтесь цьому світу. Пускайте нові можливості в своє життя. Пускайте нових людей в своє життя. Пускайте масштаб в своє життя, гроші, стосунки, партнерів. От прям уявіть, як ви хочете, щоб вас побачив світ, і прямо розкрийтеся світу цим рухом. При цьому ви можете посміхатися і прям уявіть, що ви хочете зараз залучити в своє життя. От що вам зараз таке потрібно, що ви хочете залучити в своє життя. І прямо уявіть, що перед вами з'являється така енергетична кулька, і в цій енергетичній кульці от саме те, що ви хочете. Тому що все в нашому житті – це все енергія, все енергія. І прямо уявляйте, от подумайте про своє бажання, що ви хотіли залучити, можливо, відкритися просто для нових можливостей. Наприклад, щоб сьогодні війшла якась нова можливість, да, до вашого життя. От щось нове прийшло до вашого життя, ви можете прям не конкретизувати, що ви хочете. Ви можете просто проговорити, що творець, да, дай мені найкраще, що я можу сьогодні залучити в своє життя. Покажи мені, прояви, прям, що я можу сьогодні найкраще залучити в своє життя. І прямо уявляйте перед собою цю енергетичну кульку. І коли ви розкриваєтесь, уявляйте, що ця енергетична кулька заходить в ваше тіло, в грудну клітину.
Омиває ваше серце, наповнює вашу грудну клітину і розходиться по всьому тілу. І прям приймайте, прям ха. І розкрийтеся ще цьому світу, розкрийтеся ще більше людям, тому що, дивіться, все в наше життя приходить через людей. Гроші, можливості, нові проєкти, нова робота, все, що вам потрібно, воно приходить до вас через людей. Якщо ваше серце заблоковано, закрито від інших людей, якщо у вас дуже багато образ на інших людей, отут треба з цим працювати, тому що все нам дається через людей. Навіть там клієнти, да, партнери, ну це все люди. І тому нам дуже важливо бути відкритими для цього всього, відкрити своє серце. І ми прям відкриваємо та прям ха. І впускаємо це в своє життя. І ми посміхаємося, ми дихаємо, ми не забуваємо дихати, обов'язково ми дихаємо через рот, видихаємо. Супер. Зупиняємося. І далі ми підняли нашу енергію знизу, підняли її доверху, і зараз нам важливо цю енергію розтрясти, да, розігнати по всьому тілу. Тому що ми робимо? Ми будемо робити трясочку. І ми починаємо від колінця, починаємо так трусити наше тіло і починаємо просто ось так трястися. І в цьому процесі ми прям тотально відпускаємо себе. Якщо ми раніше не дозволяли собі рухатися, якщо ми раніше не чули своє тіло, отут ми починаємо прям рухатися і йти за імпульсами нашого тіла. Ми не думаємо, як нормально, ми не думаємо, як я виглядаю, ми не думаємо, що про мене подумають і так далі. Ми взагалі ці думки відкидаємо, ми починаємо просто розганяти всю енергію по нашому тілу і йдемо за імпульсами нашого тіла. І можна прям підключати звук, підключати свій голос, прям видихаємо. І підіть зараз за своїм тілом, не думайте взагалі, як ви виглядаєте, нормально це чи не нормально, розширюйте цю свою призму нормальності, цю свою зону нормальності і просто йдіть за відчуттями свого тіла. От як вам хочете, можливо, хочете трішечки вбік, можливо, вперед, можливо, там хочете якось руки покидати, хочете, можливо, ніжки трішечки пострясати, хочеться головою, хочеться тазом якось так покрутити, обов'язково включайте таз. Жінкам дуже важливо включати таз, тому що, як ми говорили, тут живе наша сексуальна енергія, сексуальна енергія – це наша життєва енергія, це енергія нашого життя. А коли в нас таз такий заблокований, то ми не можемо відчувати цю енергічність в нашому житті. Тому можемо прямо тазом ось так потрусити, розтрусити себе трішечки, да? Прям вмикаємо наш таз і починаємо прям трусити, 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 трусити. Не знаю, я в таких штанах, що видно вам чи ні, але ми просто починаємо, да, так колбаситися. Починаємо колбаситися і дозвольте собі поколбаситися, дозвольте собі там Побути такою грайливою, дитячою, от що вам там приходить, просто починаєте отак йти за імпульсами свого тіла, починаєте прям колбаситися, колбаситися, колбаситись, колбаситись і видихаємо. Супер, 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 ви великі молодці. І прям відчуваєте, як ця енергія розходиться по вашому тілу, прям можете провізуалізувати, як енергія наповнює кожну клітиночку вашого тіла. І ми посміхаємося, ми дихаємо. Супер, супер. І з цього руху, да, із трясочки, прям підіть в те, як ви відчуваєте ваше тіло, як хоче зараз порухатись. От прям підіть такий потоковий танець, прям відключайте свою голову, закривайте очі і підіть за відчуттями вашого тіла, як зараз би хотіло ваше тіло порухатися. Можливо, поробити вісьмірочки бедрами, якось там руками порозкидати. От як вам хочеться порухатися, підіть просто за відчуттями свого тіла. Можна швидше, можна повільніше, як вам хочеться. Не аналізуйте, не думайте, як правильно, як потрібно. Просто відпустіть своє тіло і дайте трішечки такий рух своєму тілу. От як би вам хотілося, що хоче ваше тіло, прям запитайте свого тіла. Можете положити так ручку на грудну клітину і запитати, а чого хоче моя душа? І прям послухайте відповіді, які вам приходять. Як би вона хотіла зараз проявитися. І ми продовжуємо, да, відпускати себе. Продовжуємо такий потоковий танець. Відпускайте, відпускайте ще більше себе, занурюйте ще глибше в своє тіло, в свої почуття, відчуття. Як ви зараз відчуваєте своє тіло? І ми дихаємо, ми не забуваємо дихати, ми дихаємо через рот. Видихаємо, видихаємо, відпускаємо себе ще більше і ще більше. Йдемо за своїм тілом, відчуттями свого тіла. Дихаємо, ми не забуваємо дихати.
Супер, супер! Ви великі молодці. І потрішечки сповільнюємося. І такими трішечки похлопуючими рухами ми починаємо ніби так закапсульовувати, запечатувати, да, енергію всередині нашого тіла. І просто пройдіться по кожній клітиночці свого тіла, по кожному участку свого тіла, по рукам, спереді, ззаді, грудна клітина, спина, ваші ніжки, і прям отак запечатуєте, да? <laughs> Запечатуєте цю енергію всередині вашого тіла, щоб вона залишалася з вами. Так трішечки такими похлопуючими рухами. Ми просто закарбовуємо енергію всередині вашого тіла. Супер, супер! Ви великі-великі молодці. Я безмежно рада, що ви подивилися цю практику. Можете виконувати її на постійній основі, можна її робити зранку, або коли, наприклад, ви відчуваєте, що у вас якось не вистачає енергії. Буду дуже вдячна вам за лайки, за коментарі, наскільки було це для вас корисно, за вашу підписку, і я вас обіймаю.